Вітаю з перемогою. Матч Кривбас-Полісся закінчився з рахунком 3-1. Важлива перемога для нашої команди. Прокоментуй сьогоднішнє протистояння.
Дякую за привітання. Так, це дійсно дуже важлива гра для нас була. Наш конкурент, можна сказати, в турнірній таблиці. І я надзвичайно радий, що ми перемогли, і я зумів відзначитись, забити три голи, тому запам'ятаючийся вечір, скажімо так.
Сьогодні ти був неймовірно заряджений, оформив хет-трик. Чи вперше це в твоїй кар'єрі?
Так, це вперше в кар'єрі, я дуже задоволений. Я, напевно, і два голи не забивав, а тут відразу три, тому ну, це дуже, дуже я задоволений цим.
Кому ти присвячуєш цей хет-трик?
Я присвячую цей хет-трик тим людям, які зараз захищають нашу країну від агресора, який нас тероризує, скажімо так. Я присвячую їм за їх мужність, за те, що вони роблять і дають змогу нам грати в футбол і получати такі емоції.
Друга поспіль перемога. Який сьогодні настрій панує у роздягальні червоно-білих?
Та настрій класний, позитивний, всі заряджені, всі веселі. Завжди класно перемагати і всіх настрій класний, тому будемо вже готуватись далі. І це все класно, добре, але нам треба далі, наші залишились дві гри теж важливі, і нам потрібно там також максимум балів набирати, щоб залишитись там в верхній частині турнірної таблиці.
Дуже складна гра, складний суперник, але всі розуміли, яке положення ми маємо, обидві команди мають в таблиці, тому і виходили на матч тільки за перемогу, тільки за трьома балами.
Ти вдруге поспіль вийшов у основному складі Кривбасу. Поділись своїми емоціями.
Класні емоції. Дуже дякую за довіру головному тренеру. Буду надалі працювати. Це тільки початок, будемо працювати і рухатися вперед.
У першому таймі ти забив гол, але, на жаль, його не зрахували. Розкажи про цей момент.
Ну, пішов на добивання після удару Бандейри, але трохи вліз в офсайд та нічого, все попереду. Тому я ніякому разі не засмучуюсь. Це все попереду.
Ми завжди, коли граємо вдома, ми стараємося більше атакувати, тому що це емоції для наших вболівальників. Ми стараємося реалізовувати всі моменти. На жаль, не завжди виходить, але я думаю, сьогоднішній день ми зарахуємо плюс, тому що ми виграли 3-1. І дякуючи Єгору, він сьогодні молодець.
Нервова гра, чи відчувалась принциповість протистояння?
Так, звісно, ми розуміли, що сьогодні не буде легкої гри. Полісся було на одну поличку вище нас, і ми розуміли, що сьогодні буде важка боротьба, і тому ми налаштовувалися на 100%.
Йшла гра до голу, чи розкрепостив цей другий гол команду?
Так, в принципі, ми погано стартували. Зразу на перших минутах у нас було два моменти, і потім ми чуть-чуть зібрались, забили гол свій, і, на мою думку, ми контролювали всю другу частину першого тайму. Потім вийшли в другому тайму, нам забили гол, але ми не зупинилися і продовжили атакувати, створювати моменти, і в подальшому ми виграли.
Яка наразі панує атмосфера у роздягальні?
Дуже чудово, всі раді, всі хотіли сьогодні перемогти. Це було, я думаю, видно на полі, всі старалися. І ми дуже раді, що ми перемогли нашого прямого конкурента і піднімаємося на сходинку вище.